Вітаю, мої брати та сестри, в цей недільний час. Хай Господь благословить нас і дарує нам благодать, милість, дарує нам, щоб ми з вами пройшли ці <clears throat> дні, які для нас Господь предназначив. І в сьогоднішньому дні є радість, що Господь з нами і що Господь народив нас для того, щоб за нами піклуватися і давати нам можливість бути з Ним разом і бачити Його великі Божі діла. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами роздивилися Слово Боже, яке надихне нас, щоб ми з вами пережили ці зустрічі. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами роздивилися, що нам потрібно проголошувати про Його великі справи. І як каже Псалом 104, перший вірш. Давайте відкриємо, подивимося, 104 Псалом, перший вірш каже: «Дякуйте Господові, кличте ймення Його, звіщайте в народах діяння Його». Так велично написано, що звіщайте в народах діяння Його. І якщо ми подивимося в сьогоднішньому часі, то одна людина сказала такі слова: «Я знаю, що я маю молитися і розмірковувати про Слово Боже. І щодня, тому так, це є спілкування з Ісусом. Але часто у людей чогось не виходить. І люди, вони можуть або молитися, а ще щось робити у них не виходить. І кожен із нас вирішує, що не я буду приділяти цьому увагу, я буду молитися, я буду щось робити. І це ми думаємо, що якщо ми приділили Богу время, то цього достатньо. І кожен раз ми задаємося іноді, що зі мною не так, чому я, коли розмовляю, коли проголошую Слово Господнє, щось не відбувається. Його не тільки молитися треба, а й проголошувати і розмовляти з людьми. Якщо подивитися, якщо псалмопівець, він каже, співець, він каже, відповідає на це питання, щоб молитвене життя, воно має включати три основних дії. Це потрібно славити Бога. Знаєте, славити Бога – це коли ти заходиш в кімнату, коли ти відкриваєш Слово Господнє і читаєш його, молишся, возвіщаєш його діла, кажеш: «Господи, дякую тобі, прославляю тебе», закликаєш його ім'я і сповіщаєш про його справи. Закликаєш його ім'я і сповіщаєш про його справи. Ми говоримо, що Господь зробив у моєму житті. Ми ділимося нашими свідченнями. Ми ділимося тим, що зробив Бог у нашому житті, яким чином Він це зробив, що відбулося в той чи інший період. І третя дія – це знаєте, одна третя дія, що написано сповіщати про його справи, і третя дія, вона скріплює дві попередні. А попередні – це потрібно славити Бога і закликати Його ім'я. Воно скріпляє тоді. І коли ми свідчимо, тоді воно в комплексі становиться діючим і приносить благословіння для других людей. Якщо ти обмежуєш своє духовне життя лише молитвою та читанням Біблії, то через короткий час твоя молитва, твоя щоденна молитва, вона, знаєте, просто це добре. Але мотивація зникає, щоб молитися і читати Слово, і возвіщати про діла Його. Знаєте, мотивація є тоді, щоб возвіщати Його діла. Ми молимося, читаємо і закликаємо Його ім'я. Але коли ми сповіщаємо про ці великі діла, тоді нас це радує. Бажання щоденного спілкування з Ісусом, воно зміцнює нас і змішує, коли ти сповіщаєш про Його справи. Воно дає нам розуміння, що робити. <clears throat> Коли ми прочитали щось, але не передали його, і знаєте, істина, вона іноді забувається, і те, що ми прочитали, от дуже добре, коли ми з вами читаємо слово, неважливо, ми прочитали його, але хочеться поділитися з ним з кимсь, і це як закріпляє те, що ти прочитав. Це важливо. Але коли ти свідчиш, що Ісус робить для тебе щодня, твій християнський досвід, він поглибшується. І люди деякі задають питання, а чому у вас так добре виходить сказати Слово Боже і вас чують? Тому що не тільки читаємо, але й возвіщаємо. У тебе зростає бажання збільшити пізнання потім про Ісуса, молитися, вивчати Писання. І тоді ти доносиш. Щоденне свідчення – це єдиний шлях веде до духовного зростання. Це єдиний шлях, який веде до духовного зростання. Ісус, Він доручив своїм учням проповідувати Євангелія не тому, що не зміг знайти іншого способу сповіщати світ, а тому, що ми, люди, потребуємо сповіщати про Його справи, про Його велич, про Його благодать, про Його те, що Він зробив у нашому житті. <clears throat> <clears throat> Коли ми дослідом з Господом знову знаєте, коли ми досліджуємо змісті з Господом, знову оживають, коли ми розповідаємо про них іншим. От знаєте, коли ті історії, які ти прочитав, то і хоч коли ти їх починаєш розповідати, то вони як оживають, ці історії, не тільки для тебе, а й для других людей. Я хочу вас надихнути, щоб ви сьогодні розповіли сьогодні іншим про чудеса, які Ісус створив для тебе і для мене особисто. Ти побачиш, що це допоможе не тільки зміцнитися в істині, але й забути про печалі, про труднощі та випробовування, які відволікають твою увагу. Це Бог просто повертає тебе в інший ракурс, тому що ми часто зосереджуємося на собі, на своїх якихось поганих речах, і нам дуже тяжко в цьому. А коли ми йдемо чуть-чуть далі, коли ми сповіщаємо про великі діла Його, коли ми розповідаємо про те, що Господь зробив в моєму житті, то наскільки людям буде цікаво, і вам, коли ви поділитеся, це приходить радість, приходить те, що ви ніде його не купите за гроші, ви ніде не купите ту радість і щастя, коли ви поділилися, і вас людина почула, а якщо ще й дозволила, щоб за неї ви помолилися, це зовсім інша річ. І дотримуйтеся цієї поради, як псалмопівця, який каже: «Славте Господа», це одне. Закликайте Його ім'я. Коли ми призиваємо, кажемо Господнє ім'я, коли ми призиваємо: Господи, прийди в моє життя, будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. І сповіщайте в народах про діла Його. Кажіть, що Він зробив, як Він зробив, яким чином це дійшло до вашого життя і що в вашому житті змінилося. Ваше свідчення, воно саме краще. Ваші слова, які ви пережили особисто, вони дотронуться людей. І ви скажете на своєму язиці, і це принесе плід в Царство Небесне. І людина відкриє своє серце для Господа, і Господь обов'язково зробить свою справу. Ви зробіть свою справу, а Він зробить свою справу. І це ви будете працювати разом з Ісусом. І так важливо, коли ми разом з Ним працюємо, це великого коштує. І хай кожен із нас попрацює разом з Ісусом. І ми побачимо Його славу, ми побачимо Його плід, ми побачимо, що за цим стоїть. Хай Бог благословить вас, хай Бог укріпить вас, хай Бог підтримає вас, хай Бог дарує сили. І в цей час я молюсь Господу за кожного із вас, щоб Господь доторкнувся, щоб Господь допоміг, щоб Господь дав сили вам пройти ці Непрості часи з Господом ми зможемо. І не замовкайте, звіщайте про Його великі Божі діла, які Він сьогодні робить в цьому дні і в цьому часі. Хай Бог благословить. Якщо ви ще не знаєте Ісуса як Господа, як Спасителя, то у вас є така можливість помолитися разом зі мною і сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, вмер на хресті за мене, поніс мої гріхи. Я сприймаю Тебе як Господа, як Спасителя. Війди в моє серце, будь моїм Богом, будь моїм Царем, будь моїм Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя, а тобі за все дякую. Великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.